Як оформити інвалідність, якщо ви перебуваєте за кордоном? Для громадян України, які перебувають у державах, з якими укладено міждержавні угоди про соціальне забезпечення, а саме це Польща, Чехія, Словаччина, Болгарія, Іспанія та Португалія. Передбачено наступний механізм. Передача медичних документів. Уповноважений орган країни перебування громадянина України. Він передає медичні документи до Пенсійного фонду України. Наступним етапом є розгляд документів в Україні. Пенсійний фонд він надсилає медичні формуляри до Міністерства охорони здоров'я, де їх розглядають експертні команди Центру оцінювання функціонального стану осіб. Наступним етапом є переклад документів. Центр оцінювання функціонального стану осіб. Він забезпечує проведення перекладу документів українською мовою. У подальшому відповідність міжнародним стандартам. Медичні документи, вони мають відповідати стандартам, таким як Міжнародна класифікація хвороб. Формат оцінювання. Оцінювання може проводитися заочно або з використанням телемедицини, залежно від конкретної ситуації. У разі, якщо вам потрібний юридичний супровід встановлення вам групи інвалідності, у разі, якщо ви перебуваєте за кордоном, звертайтеся до нашого адвокатського об'єднання.